Вітаю учасників. В рамках тижня безбар'єрності говоримо про безбар'єрність надання послуг і в податковій службі України. Напевно, говорити можна впродовж тижня, а от надавати послуги, нівелюючи будь-які кордони між працівником податкової служби та платником податків, потрібно постійно. І саме з такою задачею досить гарно справляються електронні сервіси. Тому поговоримо саме про роль електронних сервісів в взаємодії між платником податків та податковою службою. Електронні сервіси забезпечують безбар'єрний підхід до надання послуг. Це і довіра, і прозорість, і ефективність взаємодії між державою та платником податків. За допомогою сервісів ми спрощуємо процедури, економимо час для бізнесу, для громадян в отриманні послуг, наданні звітності. Ну і зрозуміло, що це досить потужний крок в напрямку євроінтеграції України через розвиток новітніх цифрових сервісів. Безбар'єрність – це ключовий принцип в роботі сервісів, тому що забезпечує рівні можливості, послуги доступні для всіх платників податків без винятку, послуги адаптовані до будь-якої групи платників податків, усувають бар'єри як фізичні, так і інформаційні і відповідають міжнародним стандартам. І один із таких потужних сервісів, який забезпечує взаємодію, це електронний кабінет платника. Це зручна онлайн-платформа, що забезпечує доступ до податкової інформації, до сервісів. Через кабінет користувачі можуть подавати звітність, сплачувати податки, отримувати консультації без необхідності відвідування податкових органів. Ця система значно покращує взаємодію податкової служби і платника податків, знижує навантаження адміністративне та забезпечує оперативність надання послуг і виконання податкових зобов'язань. Також це про доступність, про прозорість та про ефективність податкових послуг для громадян. Ще один сервіс – це автоматизована система «Єдине вікно». Система <clears throat> працює для отримання інформації, для обміну інформації між платником податків та податковою службою, забезпечує обробку електронних документів досить швидко. Електронні документи обробляються впродовж декількох хвилин. Це і мінімум документів паперових, зменшення паперової тяганини, І система інтегрована з іншими державними органами. До прикладу, такі звіти, як звіт з єдиного соціального внеску, потрапляючи до податкової служби, відразу перенаправляються і до Пенсійного фонду України. Таким чином, платникам не потрібно відвідувати чи подавати звітність до двох установ. Так само і фінансові звіти, потрапляючи до податкової служби в систему єдиного вікна, потрапляють і до органів статистики. Будь-яка електронна взаємодія передбачає електронну ідентифікацію. В цьому напрямку теж ми маємо досить широкий спектр можливість входу в електронні сервіси. Можна здійснювати вхід і через використання кваліфікованих електронних підписів, як файлових, так і апаратних. Можлива ідентифікація за допомогою хмарних підписів. Тут можна використати і банківську ідентифікацію, і Mobile ID. Також можна здійснити ідентифікацію за допомогою Дії. Як бачите, спектр входу в електронні сервіси досить широкий і розрахований на досить широке коло громадян та бізнесу. Податкова служба досить потужно використовує інформаційні ресурси. Зокрема, наш сайт містить роз'яснення з різних напрямків. Наприклад, наша сторінка містить і інформацію про безбар'єрність. Тут зібрана нормативна база, можна ознайомитись з основними поняттями. Також наша сторінка містить окремий розділ про електронні сервіси. Зібрана інформація про сервіси податкової служби. Ми вже згадували про електронний кабінет платника. Як бачите, тут наявні і інші сервіси, зокрема, теж один з великих сервісів, таких як загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, посилання інтерактивні, можна клікнути «Перейти за посиланням». В цьому розділі можна ознайомитись із ставками податків, із змінами в законодавстві. Розділ містить інформацію про періоди подання звітності, це податковий календар. І в розділі запитання-відповіді можна знайти за контекстом відповідь на питання, яке цікавить.
Крім цієї сторінки, податкова служба має кол-центр. Можна зателефонувати для отримання інформаційно-довідкових послуг за багатоканальним телефоном. Цей телефон розміщений і на нашому субсайті Головного управління ДПС в Рівненській області. Крім того, ця сторінка містить контактну інформацію про адресу Головного управління ДПС в Рівненській області, електронні скриньки, на які може надаватися інформація, та номери телефонів, які <clears throat> розділені за напрямками роботи для зручності. Ще один із сервісів – це онлайн-курси, онлайн-навчання, які теж розміщені на сторінці Державної податкової служби України в окремому банері, який так і називається онлайн-навчання. Згрупована інформація за податками, за напрямками, за якими найчастіше звертаються до податкової служби. Теж можна ознайомитись, зокрема, на такий напрямок, як надання електронних довірчих послуг, а податкова служба теж є одним із надавачів електронних довірчих послуг. Тут зібрана інформація, як можна дистанційно повторно згенерувати сертифікати або скасувати чи заблокувати сертифікати. І <clears throat> ця інформація розміщена як в текстовому режимі, можна ознайомитись і спробувати самостійно це зробити. Містить відеоролик, який теж допоможе дистанційно згенерувати повторно сертифікати. Всі ці сервіси покликані допомагати в наданні послуг, в ознайомленні з податковим законодавством. І податкова служба теж присутня в соціальних мережах, зокрема сторінка Головного управління ДПС в Рівненській області постійно оновлюється свіжою інформацією, щодня викладаються нові повідомлення у форматі зручному для читання в соціальних мережах, це коротенькі повідомлення, які теж можуть містити у випадку необхідності детальнішого ознайомлення посилання і на більш розширену інформацію. Долучайтесь до нас в соціальних мережах, слідкуйте за новинами. Тобто сервіси постійно розвиваються, Постійно вдосконалюються. І на теперішній час важко говорити про розвиток, не враховуючи розвиток штучного інтелекту. Всі державні органи, в тому числі і податкова служба, активно працює в цьому напрямку. Штучний інтелект може справитись з автоматизацією і з аналізом досить великих об'ємів інформації, з обробкою даних. Також сервіси розширюються, з'являються нові послуги, удосконалюються способи надання і ті послуги, які вже оцифровані і надаються в цифровому вигляді. Ну і зрозуміло, що послуги розвиваються в напрямку адаптації до різних верств населення. І говорячи про розвиток, варто згадати і про мобільні додатки. Податкова служба теж має мобільний додаток. Цей додаток має назву «Моя податкова». Додаток «Моя податкова» не так давно розроблений в податковій службі. Додаток розрахований на будь-яку платформу, встановлюється як на Android, так і на iOS. Можна встановити собі на смартфон і практично мати податкову в кишені, взаємодіяти з податковою службою із смартфоном. Додаток дає доступ до реєстрів, до послуг, до надання звітності, до надання заяв, можна заплатити податки і можна ознайомитися з тією інформацією, яка наявна в податковій службі про платника податків. Наприклад, для підключення необхідно встановити сам додаток із App Store або Play Market, здійснити ідентифікацію за допомогою кваліфікованого електронного підпису або скористатись хмарним сховищем. І, потрапивши в додаток, маємо такі розділи. Це розділ «Мої дані», де можна ознайомитись з особистою інформацією. Сюди ж в цей розділ надійдуть податкові повідомлення, рішення у випадку наявності майнових зобов'язань. І інформація про борг, про об'єкти оподаткування теж зосереджена в цьому розділі. В розділі «Послуги» є можливість подати заяви, подати декларацію і переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджету. І, як бачите на слайді, є посилання на платіжні системи, тобто заплатити податки можна теж відразу із смартфону, скориставшись посиланням на платіжну систему. В розділі «Повідомлення», це розділ для вхідних повідомлень, сюди надійдуть листи від податкової служби, надійдуть відповіді, квитанції.
І незважаючи на те, що додаток був не так давно впроваджений в податковій службі, він вже трансформувався. Якщо спочатку він був розроблений для громадян, то на сьогоднішній день додані послуги, якими можуть скористатись фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку. Це можливість подати декларацію, можливість платити податки і подати заяву будь-яку до податкової служби. І якщо підсумовувати сказане, то можна зробити висновок, що електронні сервіси забезпечують безбар'єрний підхід, просте оподаткування, покращують довіру до держави, ну і таким чином ми розвиваємо прозору сучасну податкову систему України. Тому, будь ласка, використовуйте сервіси. Це досить зручний спосіб взаємодії з податковою службою України. Якщо є запитання, ви можете скористатись чатом, задати їх відразу в чаті з приводу роботи сервісів, або ж скористатись нашими телефонними лініями, про які ми згадували, та зателефонувати чи самі ознайомтесь з інформацією, яка вас цікавить, на сайті податкової служби. Дякую.